На риболовному ринку дуже великий вибір гачків для рибалки. І вам важко визначитись, які саме гачки обрати під будь-які умови. Але хочеться знайти гачки високої якості по доступній ціні. І саме сьогодні я розповім вам про такі гачки. Дивіться та не забувайте ставити вподобайки. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами знов я, Олег Демченко. Сьогодні ми поговоримо про серію гачків від торгової марки Flagman Grand Feeder Skimmer and Zope. Серія складається з 5 видів. І зараз ми поговоримо по кожній моделі окремо. Перша модель гачка під номером 1. До речі, хочу додати, що усі гачки серії Grand Feeder виконані з такої міцної та упругої проволоки, тобто вони не розгинаються та не ламаються. Це покращує вашу рибалку, тобто рибу ви не втрачаєте, у вас постійно рибка ловиться і у вас все гаразд на рибалці. Дуже надійні гачки. Продовжимо про цю модель. Гачок виконаний з таким крутим загибом, таким гострим кутом атаки. Проволока не дуже товста, середньої товщини. Ці гачки краще підійдуть під ловлю підлящика, густери або сінця чи білоглазки. Використовувати можна як з мотилем, так і з опаришем, з пінкою. Можна також підсаджувати, робити таку комбінацію з хробаком. Хробак плюс опариш. Це підбирається під насадку. Тобто ви підбираєте гачок під розмір вашої насадки. Чим у вас насадка буде крупніша, тим ви обираєте крупніший гачок. Якщо ви берете в цій моделі гачок номер 14, можна використовувати мотиль або бутерброд мотиль плюс маленька пінка. В 12 розмірі гачок трошки вже побільше, можна використовувати і крупного опариша, там пучок з крупного опариша, щось таке. Якщо ви використовуєте 10 номер, можна вже використовувати з хробаком, з опаришем під таку більш об'ємну насадку. Переходимо до наступної моделі. Це модель під номером 2. Це така класична форма, вона більш така схожа на поплавцеву, але можна використовувати на фідер. Цей гачок, він такий більш універсальний, підходить під ловлю, активну ловлю риби. Тобто, яка риба то кормиться в товщі десь і клює там вдалі від дна. Також ці гачки краще використовувати на стоячій водоймі, бо в неї жало відкрите. Бо на течії, коли у вас є контакт з дном, цей гачок трошки буде притуплятись об дно, коли у вас течія є. Тому краще використовувати на стоячій водоймі або можна на слабенькій течії, коли течія не дуже швидка. І дно у вас там м'яке, немає ракушки або камня.
Точно так же використовуєте, підбираєте розмір гачка під насадку. Чим більше у вас насадка, чим більше у вас там бутерброд, комбінована насадка, тим більше ви підбираєте розмір гачка. Третя модель у нас сама моя улюблена, мабуть, з цієї всієї серії, це третя серія. Це такий універсальний гачок, він із дуже тонкої проволоки. Коли ви його використовуєте, насадка виглядає більш реалістично. Але незважаючи, що проволока тонка, він не розгинається зовсім. Тобто можна ловити як підлящика, плотву, густіру, уклейку, ну, в залежності від розміру. Цей гачок можна вважати більш універсальний, тобто можна використовувати як на течії, так і на стоячій водоймі, тому що тут жало трошки загнуто внутрь. Тобто він не буде тупитись, коли ви там ловите на течії, коли у вас зона контакту з дном, з ракушкою гачок, він не так швидко буде тупитись. Завдяки тонкій проволоці цього гачка ловити можна як активну рибу, так і пасивну, тому що він легенький і гарно завісає в товщі. Практично усі рибалки я починаю з цього гачка, а потім уже підстроююсь під рибу, під умови тощо. Наступний гачок під номером 4. Це такий більш міцний вже гачок, тут проволока товстіша, ніж усі гачки з цієї серії. Він призначений для ловлі крупної риби, такої як коропа, такого до 1,5 до 2 кг, ляща великого та карася. Форма гачка так званий орлиний кіготь. Він дуже гарно засікає рибу завдяки своїй формі. Дуже широкий піддів, тобто можна використовувати цю модель гачка як з живими насадками, так і з рослинного походження. Тобто то може бути кукуруза, перловка тощо. Жало гачка загнуто до середини та трошки відведено в сторону. Це покращує засікаємость при покльовці. В 16 номері цей гачок можна використовувати з мотилем та спінкою. В 14-му він такий більш універсальний, можна ще використовувати мотиля, бо тут не дуже товста буде проволока, він нормально буде насаджуватись. А також комбінувати бутерброди робити. Це може бути мотиль, опариш або пінка. А 10-й, 12 номер вже можна використовувати з рослинними насадками, бо тут піддів широкий і дуже гарно буде комбінуватись, там може бути то кукуруза, перловка, храбак, або комбінації храбака там, з опаришем, з крупним, або таке щось. Дуже класний гачок, класно засікає рибу і реалізація з ним максимальна. І остання крайня модель в цій серії під номером 5.
Це така класична форма гачка з широким піддівом, і вона ловить практично любу рибу. Тобто можна використовувати як для ловлі плітки, підлящика, можна ляща, в залежності від розміру. Також можна уклейку ловити. Ну, коропа можна ловити, але це така вже буде більш екстремальна рибалка, краще використовувати під середню та дрібну рибу. Дуже гарно працює при ловлі активної риби в товщі. За рахунок своєї форми він теж дуже класно засікає рибу. Він більше підходить під живі насадки, тобто опариш, пінка, мотиль або невеличкі шматочки хробачка. А зараз пробіжимось по кожній моделі і в яких розмірах вони доступні. Перша модель представлена в трьох розмірах. Це 10, 12 та 14. Друга модель також в трьох розмірах, це 10, 12, 14. А третя модель вже в більш широкому асортименті, тобто це 10, 12, 14 та 16. Четверта модель також в чотирьох розмірах 10, 12, 14 та 16. І сама остання модель, п'ята, вона доступна також в трьох розмірах. Це 14, 16 і 18. Також хочу від себе додати, що ці всі гачки я використовував та продовжую використовувати на своїх рибалках. Тому я вам раджу спробувати, якщо ви їх ще не купували і не пробували, бо вони дуже надійні і якісні. А одна із переваг цих гачків – це доступна та демократична ціна. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. В коментарях, будь ласка, напишіть, хотіли би ви, щоб ми зняли нові відео про інші гачки від торгової марки «Flagman». З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!